От скажіть, будь ласка, як не зійти з розуму? Троянда Девіда Остіна, Абрахам Дербі. А зараз її підсвічує ранкове сонечко. І в мене геть їде дах. Давайте, поки її показую, трішки вам, можливо, хтось не знає, розповім за селекцію Девіда Остіна. Це англійська троянда, англійський селекціонер. Ну, я б сказала, що це справжні ікони садового дизайну. Ви зі мною згодні? Троянди Девіда Остіна поєднують в собі найкращі якості старовинних троянд, а також сучасні селекційні досягнення. Завдяки неперевершеній красі та стійкості ці троянди стали улюбленими серед садівників у всьому світі. Що ж такого їх відрізняє від інших? Так от, троянди Девіда Остіна – це дуже пахучі троянди. Аромат, чудовий аромат. Трояндочки Девіда Остіна відомі своїм сильним, багатим ароматом, який дуже часто нагадує аромат старовинних троянд. Також відрізняються троянди Девіда Остіна різноманіттям форм квітів від чашоподібних до розеткових, а також широкою палітрою кольорів від ніжно-рожевого до насичено-бордового. І я б сказала, що все ж таки у Девіда Остіна в його колекції домінують світлі троянди ніжно-рожевих, пастельних, жовтих, кремових відтінків, яскравих червоних, яскравих бордових не так багато, але вони є. Завдяки селекції троянди Девіда Остіна цвітуть кілька разів на сезон, забезпечують постійну декоративність саду. Що стосується стійкості до хвороб, це один з найгарніших селекціонерів стосовно хвороб троянд. Висока стійкість до різних захворювань. Вони невибагливі у догляді, навіть якщо нічим не бризкати від хвороб. Я так робила перші роки. От це вже в мене Абрахам Дербі, вже вона така років 4-5 трояндочки. І тільки цього літа я так сильно взялась за троянди, я так сильно їх доглядаю, витримую всі обробки. Ну, вони мені і платять цим, так. В цьому році вони мене дивують, незважаючи на складний рік.